Вітаю вас! Дуже багато стихійних лих пішло. І, до речі, хто пам'ятає, стихійні лиха були передвісником, ну, кінця війни, не кінця війни, е, знаєте, зупинки війни. Давайте так, дивимось двома колодами. Колодою сороку. І так, стихійні лиха в Україні є предвісником кінця війни. Стихійні лиха в Україні є предвісником кінця війни. Ого! Колесо року. Ой, колесо фортуни, господи, колесо фортуни. Верховна жриця. Майте на увазі, що це певний етап і початок. Угу. Новий цикл, десятка мечів. До нового етапу в житті нашому. Ось десятка пентаклів мені постійно випадає справедливість. Розумієте? Оце виноградик. Ви трошки неправильно думаєте. Мислите ви зовсім не в ту сторону. Це мова про пізній варіант. Класичний, він пізній. Зрозумійте. І наші фантазії не треба сюди накладати. Тому так, це йде до цього. Класно, приємно, хай так і буде. Ой. Так. Погано, що не має можливості не у всіх просто звалити в тихіше місце на якийсь місяць-два. О, я б звалила. Залюбки, залюбки, залюбки. Так, стихійні лиха в Україні. Стихійні лиха в Україні є предвісником кінця війни. Двійка пентаклів. Це кінцевий результат, колода каже. Частково так. Один з них. Один з. Так, бачите? Один з них. Ну, трішечки йде до ох, чогось. Ага. Да? Є якісь маніпуляції, є зміни. Мені тут іде до того, що це один з предвісників змін. До паузи якоїсь. Двійка мечів, знову цей тупік, який буде толчком. Ось так. Ця колода, ця колода показує так. А тепер я ще в цьому питанні візьму новий Ленорман без додаткових карт.
Тепер стихійні лиха в Україні є предвісником кінця війни. Покажи мені. Покажи мені. Труна, зміни. Так. Проблеми. Подарунок. Ох, що нам випало? Зміни, ось вона, аист на крыше, мир на земле. І тут що? Е, Багато розмов про це було. Багато роздуми, розмови, хитрощі. Мишка. Так, а це наші З С У. Любі мої. Серце це позитив, який воно несе. Тому, знаєте, те, що є, воно є. Я дуже рада, що і тут йде ця трансформація. Воно йде, потрошечку йде, дивиться на все. І ще раз хочу наголосити: питання в тому, де ви проживаєте, які обстріли. Харків — це порохова бочка, це і так зрозуміло. Е, Подрючити вони можуть. Якісь там були домовленості в нас певний період, далі щось так, не так. І не забувайте нюанс, що військові моменти відбуваються цікаво. На жаль, ну, подивимось. А взагалі, я вважаю, що ми до кінця року кудись прикатимось. Воно мені випадає, цей бобер був знову. Я не знаю, як це пояснити і що саме буде. Я, я не вважаю, що буде повний кінець війни. Ні, якийсь елемент з цього.